Доброго всім дня. У нас сьогодні сонечко. Так, жарко, але не так, як було попередні дні. Вчора пройшов такий дощик, гроза. Гарно так пустився, гарно полив, але недовго. Земля вже й зверху й суха. Так що таке. Але вітерець сьогодні такий трішки якби прохолодний. На сонечку то жарко, а так як десь за вугол зайти, то вітерець такий собі. Вчора викопали моркву і бурячки, то і зразу пішов дощ, але земля суха, сонце пригріло, та й суха земля вже. Це така в нас погода сьогодні. Спекла кекси, там зняла відео, дуже смачні кокосові. Простенький такий рецепт, але і швидкий, але смачні вийшли кексики. Будуть внукові в школу на перекус візьме. І воюю з своїм чоловіком сьогодні. Йде така дискусія, він не піддається мені ніяк. Ось піду до нього, покажу вам його, розповім, що він витворяє в мене. Десь в гаражі там. Зараз підемо. Он, чуєте? Оце сьогодні, зараз тут постою вам розповім і підемо до нього. Пішов у гараж і ріже вже болгарочку таку маленьку собі підібрав, неважку. І там одною рукою тею хворою там, він же не може нею так геть притримувати нормально, але ото ріже, сварилася, кажу, ну ще щось укоїш. І що тоді будемо робити? Ні, вже 1,5 року після інсульту, треба щось робити мені, я вже більше сидіти не можу. І оце цілий день казала, зараз закрию гаража, ключа сховаю і все. Але він ні в какую, його цим не злякаєш. Оно. Бачите, що витворяє. Щось там уже подивився на копалку і вирішив там щось її вже там підправляє, ріже. Ось. О, я кажу, що зараз зніму відео, покажу людям, щоб бачили, що ти витворяєш. Нехай напишуть, можна тобі таке дозволяти чи ні. А він мені каже, що не можеш не лякати. Хоч знімай, хоч не знімай, все рівно буду робити.
1,5 року. 1,5 року вже пройшло.
Що малось восстановитися, те восстановилось. Небагато, я думав, більше буде. Ну, хоча б тим, що є. Треба якось хоч що-небудь, бо іначе капець.
Ну, розказуй, що ти це тут робиш? Що ти?
Ну що, тут то я.
Вона ж уже робила нормально, що ти вже.
Ні, тут, то, розумієш, оце, що зеленкотіло, оце, що обрізав, це лишнє. Воно просто, ну як, прути є, а.
Вони були ці довгі такі, ці, він вже їх попідрізав, це вже до обіду це він тут собі працює.
Да. Конечно. Воно.
А ну ж покажи, як ти цю болгарку держиш.
Ну. Але діло в тому, що руку треба привлікати, бо якщо не.
Не? Він в основному нагрузку на праву дає, а лівою так уже там, вона ж у нього там, бачите.
Да, ну я страхую, але щоб мозок знав, що воно є. Ось, допустим,
З одної сторони, то я наче згідна, що як він буде працювати, то воно рефлекси оці, мозок буде подавати інформацію.
ось бач, ось дивись.
Але ж небезпечно, не дай Бог щось учудить, то.
Ось в житті взагалі жити небезпечно. Ось диви, бач пальці. Глянь, це ж трактор саморобний, глянь, як вижимається сцеплення, бач? А ногою я вижити не можу. От,
Нога ліва
або сюди б'є, або туди б'є, а на педаль ніяк.
не працює.
От представ.
І він оце
Оце із-за цього я не можу їздити ще одним рулем. Я одну руку справляюся, а ногою ну ніяк. Для цього нам поможе камера. Ось,
щось уже хімічить, щось уже придумує. В нього тут ось крісло стоїть в гаражі.
ось у нас камера.
Це він ось, підожди, я покажу твоє місце, де ти. Оце він тут собі наставив якісь куфайки старі. І це він тут відпочиває.
Це місто, як кажуть, ось є, що не піднімається, піднімемо. Ну, а
Ти дивися, бо піднімеш щось.
ні, ну тут треба, будемо так казати, виходить з того, що маємо. Ось, допустим, тіски, бач, от як. Ось я беру, як його взяти? Ось беру, взять, бач, беру. Вона ж так хапається, а так держать не може. Оце сюди, бачиш, все. Я проблематично. А якщо взяти її отако, і цією рукою отако, оба.
Це бачите, як заставляє ту руку працювати.
Оба де! І в мене вже зажато. Оце таким путем не можна все время лежати і сидіти.
Я розумію, що треба, щоб це.
Не можна. Щас
Але ж боюся, що тут таке ще там щось підкрутить, ну болгарка, це трохи воно.
я розумію, ну все небезпечне, все вообще жить, вообще, ще тим більше в Україні, вообще <laughs> це небезпека.
Ну, такий час у нас зараз.
Да. Отако, як кажуть, оце тако.
Але ж, але це таке вам. Як його втримаєш, як він все життя займався технікою? Трактори складав, скільки він людям мотоблоків попереробляв.
Ось диви, ось диви, бач? Ось диви. Оце такі малюнки. Оце я сідаю і оце малюю. Дивіться, які малюнки. Це ще ж.
Креслення. В школі вчився так собі, а креслення такі <laughs> малює, що йо-моє.
Мені ставили три, я добре витирав дошку, професіонально. Бач все. Але в цих малюнках,
Ці креслення для токарів.
в цих малюнках закодіровано все. Тут і оці трактора, і косарки, і сажав все. Ось і фреза все перероблювали. І фреза все. Коля може зварити, да. Коля зварить все, поможе. Но в нього нема такого опиту, як у мене.
Та й оце таке. І це сьогодні цілий день я вже Наташі розказала.
Оце тако. Бо
Вона то вже так відноситься до цього, каже, а якщо, не дай Бог, щось зробить таке, та й болгаркою.
вилізти, вилізти. Ну, вилізти сюди, то можна і по стільцях винести, вилізти якось, хто його знає як, але можна вилізти. Злізти проще, собі впав і ти на місці. А от вилізти цю, а от управляти все можна. Ну, і за цю педальки, блін, ну ніяк. І все. А це все треба, як кажуть, воно,
Це таке.
оце така. А робити треба, бо півтора року, що малося, як кажуть, вернуться, то те вернулося, а остальне все, як кажуть, да, не без того, що можна щось і як чудить, але треба вставати. Все, допустим, хтось колись бачив, що в кардані було сцеплення. Хоч раз. Гляньте, кардан, так він крутиться так.
Олег, у мене такі глядачі, дівчата, що їм до карданів.
А як щось, ну хай буде. А якщо так воно крутиться так, а якщо включить сюди, включиться і буде робити. Тут по-разному.
Дівчата твоїх карданів не поймуть. Це таке, ну, може, хтось із чоловіків подивиться.
Є ще дівчата похлеще хлопці.
О, а дівчатам кардани — це така непонятна штука.
Оце така у мене поки робота. Бо
Так що це таке. Не знаю, що з ним робити, чи його дійсно замикати.
лаять, не лаять, а другого путі нема. Ніякого. Ну ніякого. Знаєш,
І так, і сяк йому вже злякаю, а він не піддається.
в мене вибір маленький. Або хоча б, я не кажу, що в повну, яка цю, понятно, що свої, яка болячка свої корективи вносить, але щоб вона, як кажуть, геть уже за горло брала, ну то теж воно не метод.
Треба. Мене не лякає смерть, мене лякає безработиця. Оце мене лякає. Це от коли ти на дивані ні піднять, ні лягти, оце саме хуже, що в цій житті є.
Це таке. Пишіть в коментарях, що б ви робили на моєму місці.
Так що
Дозволили чи не дозволили оце таке робити?
перед тим, як судити, так, то добре подумайте, зважте все, бо того, що в цій житті не все те, що на ум спадає.
Мало того, що ж рука, то ще ж і нога не дуже устойчива. Ну, кажу, не дай Бог викрутиться оця болгарочка.
Я стою на коліна.
Та десь по нозі черкне, чи що, чи по руці.
Та, ну буває, ну то що, це таке.
Ну, я розумію, але зараз хватає нам і цих проблем, так що ще додавлять нам.
Я акуратно, з защитами, все як положено. Вір мені, лежача людина — це більша проблема, чим тако.
Я все понімаю, розумію, але
Ну тако. Сьогодні навіть наверх драбини лазив. Да.
оце втіхаря піде, я не дозволяю наверх лазити. А він піде якогось дня пішов, чуть там не зачепився, не... Нема й нема, приходжу, кажу, що таке? А він каже, що зачепився, спорснула нога, зачепився ногою і повисів на тій драбині, поки шкрябався там.
Ну трошки повисів. Ну, буває, буває, ну а що зробити? Ні, щоб вона фіксувалась, вона ж, у неї нема фіксації.
Буває, мені
Тут мало того, що там не робиш, ще й тут воно, я на неї можу випрямити стать, но зафіксувати її, вона може скластися якось, ну нічого.
телефон з собою носить, буває, десь щось почне, там дзвонить мені, <laughs> вийди сюди, поможи мені.
Конечно. Це є.
Щось зачепиться десь чи щось там вже зробить, що вже сам не може виплутатися.
Це є.
Оце таке.
А жити на дивані це.
Я його розумію, але боюся, щоб не було ще якихось.
Ти, головне, бійся. Боялася, поки почав ходити.
Боялись, да, зразу ходили, як починав ходити, то слідом за ним ходили, щоб не під руку хапали, щоб не впав ніде нічого.
І все ще мало то, ще хочу якось на велику, треба примотувати ногу і на велику.
Ну, слава Богу, вже трішки ж.
Ну а чого? Ну, і чого? Ото що?
Були з Колею, попробували, Коля тримав, сказав, ні, вам рано ще на велику їздити, бо...
Ні, та Коля еле зняв.
<laughs> А він рветься, а він рветься.
<laughs> Ні, рука не пустить, примотати ногу, щоб нога. Ця ж нога то крутиться, якраз під цю. Я ж ось на цьому, на реабілітації ж, на велику ж, да, вони примотують ногу, але ж я кручу.
Це в нас замість реабілітаційного центру, замість тренажерів, то в нас оце такі тренажери, така реабілітація. Я розумію, що це воно, ну як, на користь, але боюся
Ну, опасність завжди є. Ну, що зробиш?
других проблем.
Така болячка. Тут навіть і не больний, і опасність завжди є.
Можна собі щось додати, та й тоді
Ну, що зробиш?
Будеш лежать, все одно з дивана впав.
Ні, ну ти не чуди вже. Ще не хватало з дивана падать.
Ні, ну я маю
Оце такі дівчата і хлопці.
Не судіть строго.
Та ніхто тебе не буде судити, ти сам за себе відповідаєш, але
Просто коли воно все робить, то ніхто про це не задумується. А потім, коли ти, допустимо, ось на третій день просто боліла голова і на третій день пропала нога, а оказується, та нога впала між бильцями. І ти шукаєш ногу, руку ти намацав, а ноги нема. Вообще, і ти про неї не знаєш. Я пам'ятаю, що була нога, ну її нема. Дівчата каже, а то вона у вас упала. Підняли над. Я вчився, я не міг навіть таку ногу, щоб отако перекинути. Даже це була така проблема, що це капець.
Ну, слава Богу,
Нічого.
що результат, не можна сказати, що результат є, він багато працює над собою, над цим всім, над цими всіми.
Опасність завжди була і буде, бо
Але що мене оце, щоб нічого він не наробив ніякої шкоди.
я ж акуратно, це не то, що я там, я ж можна так, можна так, можна так.
Буду дивитися, якщо буде вже сильно, то тоді буду трохи прикривати.
То буду закривати так.
Я кажу, я закрию гаража і сховаю ключенка, я закрию в гаражі і буду сидіти в гаражі.
Правильно. Не, другого не дано.
Ти до мене не доберешся. Ну, що йому казати?
Не дано, я говорю. Що б там цього, нема другого.
Це такий впертий. Оце таке, не знаю. І не хочу сильно ж якби наполягати, бо розумію, що він хоче, вже йому надоїло це. Він і так старається, що по двору там він може там одною рукою то робить, але його мучить те, що він не може так, як раніше. Техніка — це ж для нього все. Гараж. То з одної сторони сварюся, а з другої сторони думаю, нехай там помаленьку. Будемо дивитися, наскільки він вже буде багато собі дозволяти. Дякую вам за перегляд сьогоднішнього відео. Таке в мене сьогодні відео. Поділилася з вами. Бажаю всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.